А зараз ми приготуємо ті самі молочні коржики за рецептом бабусі.
Смакуємо. М-м-м. Так. Угу. Так. Це саме те печивко від бабусі. Друзі, вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні чомусь згадався рецепт тих самих бабусиних молочних коржиків. Не знаю, як називали таку випічку у вашій області, в нашому регіоні, а у нас на Кіровоградщині таке печиво називалось молочні коржики або молочні пряники.
Для приготування порції печива у п'ятсот сімдесят п'ять грамів вам знадобляться ось ці інгредієнти, що перед вами. Або, як завжди, все детально на трьох мовах знайдете в описі під відео.
Готуються вони абсолютно з простих інгредієнтів, дуже швидесенько, тому справиться точно кожен з вас. І, власне, ціла миска ось таких от смачнющих коржиків, тих самих, як у бабусі. В мене спеціально записаний рецепт уже такому трішечки потріпаному життям записнику.
Такі коржики готуються на заварній основі. Отже, нам знадобиться молоко і потрібно довести його до кипіння, закип'ятити і все. В миску відправляємо рівно половину всього борошна. Ось так. Я буду доводити до кипіння у мікрохвильовці. В борошно висипаємо сіль, ванільний цукор і цукор. Перемішуємо інгредієнти до однорідності і тим часом в мікрохвильовці молоко доходить до кипіння. Все, воно гаряче, парує. Заливаємо швиденько в першу частину інгредієнтів і швидко-швидко замішуємо ложечкою, заварюючи таким чином основу для коржиків. Ось так має вийти, бачите, досить рідка. Бачите? Далі сюди додаємо рослинну олію, будь-яка підійде, і рафінована, і нерафінована, беріть, яку у вас є. Все, перемішали ще раз до однорідності, заварна основа готова. Тепер те борошно, що залишилось половина, сюди ж відправляємо розпушувач тіста, перемішуємо і будемо з'єднувати ці дві частинки і замішувати тісто. Попереджаю, що тісто має бути липким, не забивайте його борошном, інакше печиво, тобто ці самі коржики, пряники, вони вийдуть забитими. Ось так вимішую в рукавичках, щоб менше липло до рук, ви можете замішати його навіть ложкою. Ось так допомагаю собі шпателем, очищаю руки і збираю тісто в кульку. Як тільки тісто вже зібрано в кулю, все, ми вмикаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, без конвекції, нехай розігрівається.
Деко з пергаментом ми підготували, показую, яке тісто має вийти, злегка липким, і нам знадобиться ще цукрова пудра, десь три столових ложки, але піде не вся. І все, беремо ось так ложкою, легесенько формуємо кульку, обвалюємо її в цукровій пудрі і трошечки приплюскуємо. Робимо печивко. Можна просто зробити кульки, обваляти їх в цукровій пудрі, а далі чимся взяти там чашкою чи склянкою приплюснути, як захочете. Ця порція на одне стандартне дечко виходить. Якщо сильно буде липнути до рук і у вас немає рукавичок, не біда, змочуйте злегка ложку у водичці і руки також і формуйте. Нічого страшного і тяжкого тут немає. Дуже швидко все робиться. Дивіться, все готово. Саме в такому вигляді відправляємо печивко вже розігріту на сто вісімдесят градусів в духову шафу на двадцять хвилин. Бачите, як воно виглядає перед випіканням, це вже в духовій шафі, і все, двадцять хвилиночок, і воно готове. Погляньте лише, яке воно красиве. Я б сказала, навіть святкове, дивіться. Чудо! Середніх розмірів воно невеличке, але яке воно легесеньке. Одне печивко, щоб ви розуміли, десь двадцять п'ять грамів я важила. двадцять п'ять двадцять сім грамів одне печивко. Ось так. Даємо повністю вистигнути і насолоджуємось. Погляньте, показую ще раз зблизька, припечене. М-м-м. Смакота та й годі.
Дивіться, які вони красиві. Погляньте. Дуже-дуже духмяні. Саме запах ванілі, вона не перебиває аромат тієї самої випічки з дитинства. Це навіть важко описати. Дуже м'який, приємний аромат і згадується саме той час. Дуже смачно, неймовірно просто і швидко. Готуйте, я впевнена, що всі складники є точно у вас вдома. Друзі, ще раз хочу показати вам зблизька, які вони виходять всередині, які зовні, дивіться. По-перше, це красиво. Так? Можна подати як і до повсякденного, так і до святкового столу, або ж когось пригостити. Як я і казала, така ніжнесенька, тоненька скоринка зовні. І дивіться, які вони всередині. Дивіться, вони не забиті. Вони, дивіться, бачите? Дуже, дуже м'ягенькі. Клас. Готуйте обов'язково. Бачите?
Супер! Готуйте обов'язково, я впевнена, що багато хто з вас давно вже не готував ось цю забуту смакоту. Нехай вам смакує! Ну а зараз обов'язково дегустація. Зверху вони виходять з легесенькою хрусткою скоринкою, а всередині, по-перше, вони дуже легесенькі, як пушинка, не дивлячись, що наче печивко саме по собі таке більш ніж середньої величини, але воно дуже-дуже легесеньке, тобто всередині вони абсолютно пухкі. Смакуємо. М-м-м. Так. Угу. Так. Це саме те печивко від бабусі. Боже, спогади приємні до сліз. Дуже, дуже смачно. Вони дуже м'ягесенькі, як пух, ніжні і всередині вологі. Подивіться, яка в них структура пориста. З таких простих інгредієнтів так швидко і так смачно. М. М. Це супер, друзі. Це клас. Це саме ті рецепти, які мають передаватися з покоління в покоління. Тому що це просто швидко, оскільки раніше не було часу, не було ресурсів, щоб випікати якусь вишукану випічку. Все було ось так, по-домашньому, просто і головне швидко, і щоб ще й багато його було, так? Це саме той рецепт. Тому єдине, що я хочу зауважити, це випікайте подвійну порцію, тому що вони дуже легесенькі, вони прямо повітряні. За один раз можна з'їсти реально багато. А якщо у вас велика родина, друзі, яких ви хочете пригостити, тому потрібно, щоб вистачило на всіх. Готуйте, вам точно сподобається. Готуйте і не забувайте свої коріння. Усім смачного!
Якщо хочете, щоб печивко надалі залишалося м'яким і не обвітрилось, зберігайте його в закритому посуді. Друзі, я знаю, що вам точно щось таке та нагадав цей рецепт, приємне з минулого, тож не забудьте написати, можете поділитися в коментарях своїми спогадами, а також поставте вподобайку обов'язково і підпишіться, хто ще цього не зробив. У нас смачно і по-домашньому. Усім смачного!